Покровськ, ситуація там продовжує залишатися критичною. Перший акцент, який я завжди роблю, починаючи говорити про Покровськ, забудьте, що все буде добре. Розуміючи це, рухаємося далі. І тим не менше, навіть попри те, що забудьте про те, що все буде добре, 7-й корпус десантно-штурмових військ відповідальний за оборону Покровсько-Мирноградської агломерації, за місто Покровськ і за Мирноград, і загалом за агломерацію 7-й корпус ДШВ відповідальний. Вони вчора заявили про те, що в районі Покровська ворог зменшує свою активність в самому місті. Він знижує кількість своїх переміщень. Таким чином, як заявляє 7-й корпус ДШВ, противник хоче мінімізувати кількість втрат та очікує на поповнення основним складом, особовим складом, що їм не дозволяють робити наші десантники, ще й додатково кадри різноманітних уражень ворога надають наші ДШВшники. Власне, ворог заводить свою логістику через південні околиці Покровська, це теж підтверджує 7-й корпус ДШВ. На півдні фактично, що вже стала зона контролю російських військ, тут нічого навіть думати, гадати немає. Зокрема, на цій ділянці фронту, як повідомляє 7-й корпус ДШВ, саме на півдні декілька разів ворог намагався використати техніку для того, щоб застосовувати її далі вглиб міста. Тобто, фактично, що зараз так точно водороздільною своєрідним чином лінією є дорога, це траса М30, здається, вона називається. Ось ця траса, яка водночас є і частиною вулиці, яка проходить, точніше вулицею, яка проходить через саме місто Покровськ. І тут ситуація, ну, насправді, що не найкраще. Президент вчора сказав, що за останні 3 доби росіяни штурмували 220 разів. Можливо, зараз на наступні доби це число буде менше, оскільки 7-й корпус ДШВ каже, що спадає ця інтенсивність з боку противника. Загалом нині в місті перебуває 314 військових противника. 314. Станом на зараз це просто гігантське число. Щоб ніхто не плекав якоїсь марної надії. Я просто на цьому наголошую. Не треба цього робити. Не треба плекати марної надії. До цієї тези я буду сьогодні повертатися ще один раз трішечки згодом. Окрім того, що, звісно, головні баталії точаться точніше, головна зона контролю противника на півдні, головні баталії тривають на заході, на півночі міста і навіть на сході міста, на північно-східних околицях міста. Хоча ось тут південніше населеного пункту Рівне, в якому, до речі, теж ворог фіксується, є м'ясокомбінат в районі Покровська, і тут теж ворога виявляє 68-ма єгерська бригада, підрозділ Шершні Довбуша, який демонструє ураження не на цьому кадрі, це, власне, логістичні ураження противника, які відпрацьовують шершні по піхоті ворога в Покровську та на його околицях. От, власне, тут зараз ми підбираємося вже до кадрів конкретно на цій локації, де ворога виявляють уже якраз таки на цих північно-східних околицях або північно-східних районах міста, в районі м'ясокомбінату. Ось якраз видно кадри, як завдаються удари. Це означає, що в принципі ворог присутній абсолютно по всьому місту. Абсолютно по всьому місту він розкиданий. Це є наслідки, залишки, можливо, його просувань, його просочувань, тієї так званої інфільтрації, яка здійснювалася раніше. Ну, але всі прекрасно розуміють, якщо ворог є тут, якщо ворог є тут, якщо ворог є всюди ось тут, то найбільш критичним у нас, і це таким підсумковим моментом є для загальнотижневого огляду, найбільш критичним у нас ділянкою залишається ось тут, тому що тут є наші підрозділи. Сухий Яр, Лисівка, тут є наші підрозділи, вочевидь, що тут є наші підрозділи, які фактично відрізані від можливостей ротації. Це головний підсумок, скажімо так, щодо покровських, навколо покровських баталій. Те, що говорять, там, мовляв, потрібно виводити війська, ніхто не каже, що зараз потрібно виводити когось з Покровську, тому що там як так стійко не стоїть наша піхота. Але про виведення військ йдеться про саме ось ці райони, котрі зафарбовані синім кольором. Звісно, що зараз уже і виведення як таке неможливе, тому хлопці всі прекрасно розуміють, що потрібно тримати оборону, при цьому ротація неможлива, але можлива принаймні повсякчас логістика. І ця логістика в цих районах забезпечується, хоча вона є, ну, насправді що складною. Описувати в чергове ситуацію, що буде, якщо ми вийдемо з Покровська, теж не буду, тому що хороших варіантів тут немає. Тут всі погані. Залишатися Покровську погано, виходити з Покровська погано, всі варіанти погані. Тому, в залежності від ситуації, головком ухвалює рішення те, яке він вважає за потрібне. Зараз ситуація Покровську, повторюся, вона хоч і стала легшою, хоч десантники заявляють про те, що ворог стишує свою інтенсивність безпосередньо в місті, але не треба плекати якихось марних, надміру марних надій на те, що може все якось покращитися. І взагалі інформаційна боротьба, яка триває по Покровську, вона, звісно, є навпрочуд такою дивною, тому що Генштабу дуже не подобається, коли в медіа лунає теза про те, що Покровськ оточений чи оперативно оточений, і що ми втрачаємо місто. Водночас військові, які перебувають там на позиціях, з якими я, зокрема, маю дуже багато спілкування, їм не подобається, коли не те, що не подобається, їх дуже дивує і деморалізує навіть, коли ми говоримо зворотні, коли ми будуємо марні перемоги, тому не будуємо марних перемог по Покровську. Це всіх я прошу і дуже-дуже сильно закликаю це робити. Ситуація залишається доволі таки складною. Найголовніше ж з точки зору утримання загалом Покровської мирноградської агломерації або відносно утримання, найголовнішими населеними пунктами є Гришине та Родинське. За цей тиждень, щонайменше за цей тиждень, нашим бійцям вдалося їх відстояти, тому що ворог був уже і в Гришиному, сюди навіть переодягаючись в цивільний одяг вони потрапляли. Ворог, в принципі, повсякчас є в Родинському, але стало перебування противника тут станом на зараз не фіксується. Ну, от такі от ситуації. Тобто, станом на кінець тижня ми можемо констатувати: ухвалено військово-політичне рішення утримувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. До речі, утримування це здійснює в основному своїй наші десантники ДШВ. Тут підрозділи 95-ї, 79-ї бригади, тут підрозділи 25-ї повітряно-десантної бригади. В основному тут десантники, так, звісно, є представлені і інші механізовані частини, 155-та та 68-та, зрештою, 32-га бригада тут теж є. Але осердям і основою є десантно-штурмові війська, які загалом є відповідальними за оборону, 7-й корпус ДШВ. Що варто сказати по ДШВ? Знаєте, що найцікавіше? Що вони себе тут дуже якісно проявляють. І мені здається, це дуже хороша ознака для тих, хто хотів і хто пролобіював і просував тему створення штурмових військ, які досі, до речі, не створені. Так от, для тих лобістів штурмових військ, які, мовляв, в тому числі лунали певні, я саме кажу насамперед на цьому сенсі концепту того, що, мовляв, десантно-штурмові війська себе віджили, що ДШВ вже зараз не ті, так от вони ті. От вони якраз таки тут, конкретно по Покровську, показують, що вони ще ого-го, які іще ті. Тому, можливо, все ж таки концептуально варто переглянути концепт штурмових військ для того, щоб зрозуміти, так, а якими ж саме вони мають бути, якими саме вони можуть стати у підтримці тих же штурмових, десантно-штурмових військ, можливо, їх варто інтегрувати саме до ДШВ, тому що саме ДШВ тримає на собі найскладніший удар у Покровську і демонструє себе якомога з кращої сторони. Ось це той висновок, який теж треба робити за підсумками цього тижня. До речі, що хотів сказати, що ще є дуже важливою ознакою того, що легше не буде, і ось ці там скільки 341 одиниця противника, які є у місті Покровськ, вони не означають, просто забудьте про ці марні надії, про те, що Покровськ може бути там звільнений, наприклад. Тому що на фоні Покровська, от подумайте, 341 окупант, навіть давайте, нехай ми будемо користуватися інформацією, промовленою цього тижня від президента, про те, що у Куп'янську є 60 осіб противника. І от уявіть собі, ці 60 осіб в першочерговій хвилі, наскільки мені відомо, 150 окупантів заходили до Куп'янська. Ось це, власне, здійснювали цей так званий прорив трубою, і 150 людей тут накопичилося. Зараз президент каже, що 60 є, звісно, певні джерела, які повідомляють, що їх там більше, ніж 60. Але, ну от уявіть собі, що досі, навіть попри те, що логістика тут у противника доволі таки складна річ і ахілесова п'ята, все рівно з ними справитися не можуть. Хоч як би навіть Верховний головнокомандувач не анонсував, теж, зрештою, за підсумками цього тижня, не анонсував повну зачистку Куп'янська. Це задача далеко не з простих. Це дуже і дуже, насправді, складна задача зачищати того противника, який вже з'явився в населеному пункті і зумів там закріпитися. Отже, окрім Куп'янська, окрім Покровська, я хочу зробити акцент на двох, критично складних зараз ділянках фронту. Це буде Лиманський напрямок, але розпочну з іншого, з Вовчанська. Чому Вовчанськ? Тому що по Вовчанську президент учора на прес-конференції каже, мовляв, ворог зараз здійснює накопичення у Вовчанську. А знаєте, що означає накопичення у Вовчанську? Це означає перехід річки Вовчої, який тут вже зреалізовували росіяни. За останній час тут саме ось ця сіра зона розрослася уже за межі річки Вовчої і складає такі, я не хочу сказати, що це якась надто велика загроза, але вона є загрозою з точки зору іншого фактору, який підсвічує західний осінт-аналітик, який вивчає супутникові знімки на наявність, скажімо так, на факт наявності на різних позиціях новостворених оборонних споруд. Так от, є такий осінтер, називається він Playfra, і він, стежачи в онлайн режимі постійно за супутниками, він має доступ до комерційних супутників, які дуже точно передають, ну, принаймні показують, ви можете побачити супутника, де розставлені зуби дракона, де розставлені там рови накопані, де розтягнута колючий дріт розтягнутий і тому подібне. Так от, Плейфра каже, що окей, Вовчанськ тримав свою оборону з травня 2024 року. По-всякому тут було, були і складні періоди, були і трошки легші періоди, але за цей час він ставить таке доволі аргументоване запитання. Насправді на це запитання немає відповіді. Він каже, а чи багато на цьому напрямку відповідальні за оборону зробили оборонних укріплень? Так ось, є підстави думати, що не багато. Тому що Плейфра наводить ось такий супутниковий знімок. Ви бачите, якраз таки поруч із моїм зображенням є дві такі лінії, дві смуги. Ці смуги ознаменують фактично один рів і дві лінії зубів дракона, тобто протитанкових надовбнів. Це важко сказати, що це такі стійкі і хороші лінії оборони. Більш того, ці лінії оборони, вони були створені ще у 2024 році. А що за увесь 2025 рік ми, власне кажучи, на цьому напрямку розбудували з точки зору того, з точки зору очікувань того, що противник може тут перейти у активні бойові дії на Вовчанському напрямку. Я не кажу, що у нас тут оборонних ліній немає, я просто не знаю цього, але по факту треба на цьому робити певний акцент. Що ми зробили? Я наразі не знаю. Тому не дивно, що президент каже про те, що ворог зараз накопичує, власне, свої сили на Вовчанському напрямку, і загроза на цьому напрямку безсумнівно існує.